Бо тут не можна так сказати: накрийте куфайку і закрийте льоток. Я так не можу пояснювати людям.
Чим краще утеплювати бджіл і як правильно зробити вентиляцію у вулику?
Вентиляція вулику – це дуже важливий процес життєдіяльності клуба в цілому. Якщо бджоли зимують в дуплах, там інші умови, зовсім інші умови. І бджоли, які зимують в дерев'яних вуликах, і бджоли, які зимують в пінополістирольних чи пінополіуретанових, тобто пластмасових вуликах. Там теж. І тому утеплювати бджоли потрібно відповідно до того вулика, який ви використовуєте. Значить, дерев'яні вулики, вони мають здатність стягнути надлишок вологи в якійсь там невеликій кількості, але вони все-таки ту вологу втягують. Дерево є само по собі пористе і гігроскопічне. То нам так здається, що воно тверде таке. Треба підходити до того, що вулик робиться з ялини, з липи, з деревини, яка є пориста. Деревина, яка є пориста, вона має здатність надлишкову вологу частково втягувати, потім вона висихає весною. Якщо у вас вулик пластиковий, зрозуміло, він ніякої вологи не втягує. І тут стоїть питання, як правильно організувати вентиляцію. По великому рахунку не варто робити якусь там поправку, що в мене вулик дерев'яний, якось воно перезимує. Значить, вертаємося до теорії. Бджоли не бояться абсолютно холоду, але бджоли бояться протягів, вологи. Найбільше бджоли бояться, знаєте чого? Пасічник, який не знає, що має робити з тими бджолами.